двадцять четвертого шістнадцятого районного суду міста Києва, склад головуючого судді Світлича, судді Голуб за участі секретаря судового засідання Степанюк, прокурора Галаєва, обвинуваченого Остаповича, захисника Макара. Розглянувши відкритому судовому засіданні кримінальне провадження номер сто двадцять двісті двадцять один одинадцять чотирнадцять чотири сто дев'яносто від восьмого квітня двадцять другого за обвинуваченням Остаповича за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України ухилив клопотання прокурора Балійчука задовольнити продовжити строк дії застосованого до Остаповича Андрія Степановича запобіжного заходу тримання під вартою по тринадцяте лютого двадцять п'ятого року включно. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду впродовж п'яти днів із дня її оголошення. Повний текст буде оголошено двадцятого грудня о восьмій годині п'ятнадцять хвилин. Так, крім того, визначено наступне судове засідання двадцять другого січня з тринадцятої по чотирнадцяту, двадцять
Так, почекайте, по-
Двадцять друге, да?
сьомого січня з одинадцятої тридцяти до тринадцятої, двадцять сьомого березня з шістнадцятої до п'ятнадцятої.
Ваша честь, почекайте, є, є, є ж, є ж, є ж графік у мене, який двадцять другого січня у мене вон, вон є апеляційний суд міста Києва записаний.
У секретаря буде. У секретаря буде засідання. У секретаря є.
От. Я, я розумію, що вам все наплювати, розумієте? Ну, дасть Бог, що не пропаде ваш посад.
Правильно, Миша должен гнить в тюрьме.
Да. Та я вже сидів. Вже.
Не, не мы, он.